Доброго дня всім! Так як канал у нас не тільки спортивний, а й з ноткою саморозвитку, я вирішив для вас записати відео з переліком книг для саморозвитку, які я прочитав, які я міг би теж вам радити прочитати. Моя сама перша книга, яку я собі купив, це Девід Йоффе та Майкл Кузумано «Стратегії геніїв» про Білла Гейтса, Стіва Джобса та Енді Гроува. Досить таки цікава книга про їхні долі та їхній бізнес. Останні книги, які я в цьому році прочитав, із останніх це книга Бориса Джонсона «Фактор Черчилля. Як одна людина змінила історію». Та дві книги про фінанси та фінансовий розвиток. Це Роберт Кіосакі «Багатий тато, бідний тато» та Джордж Клейтон «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Досить такі теж цікаві книги, пізнавальні та повчальні, тож теж їх рекомендую до прочитання. Ще одні з недавніх книг були про психологію, а саме Томас Еріксон «В оточенні ідіотів». Це перша книга, але не зважайте на назву, там розповідається про кольори темпераментів людей. Досить таки цікаво, тому що я з цієї книги дізнався, що в мене зелений темперамент, і серед моїх знайомих є червоні, жовті та сині. А друга книга теж цього автора «В оточенні психопатів». Теж згадується перша книга, але тут йдеться про маніпуляторів, такий собі інший тип людей, і як з ними боротися. Також я прочитав декілька книжок Дейла Карнегі, а саме «Як перестати перейматися та почати жити». Це перша книга, та друга «Як завойовувати друзів та здійснювати вплив на людей». Теж досить такі цікаві книги про психологію, про взаємовідносини з людьми і так далі. Також була книга Марк Менсон «Тонке мистецтво пофігізму». Досить таки цікавий підхід з його боку, але все ж там розповідаються досить цікаві речі про життя і наше відношення до нього. Тож, це одні з таких недавніх книг. Я дещо читав теж в електронному вигляді, але я не записував тоді ці книги. І те, що я раніше ще читав, я, можливо, вже навіть не пам'ятаю. Це я назвав ті з відносно недавно прочитаних, але я буду вдосконалюватись і буду далі шукати якісь цікаві книги. Якщо ви знаєте якісь цікаві книги про психологію, саморозвиток, можете писати мені в коментарі, я залюбки прочитаю. А ці книги я викладу в описі під відео, та може ще якісь деякі книги напишу, які згадаю. Тож можете переглянути, взяти собі на озброєння та вдосконалюватися.
З приводу книг все. З приводу тренувань я обіцяв в минулому відео, що розкажу про свій майбутній зал, в який перейшов. Це зал «Алігатор», яких у нас в місті вже 3. Третій якраз відкрився недалеко від цього місця, де я живу. Тож мені буде зручно туди ходити. Але тренування я почну за кілька днів, тому що після операції на ніс треба ще 2 тижні від операції не навантажувати себе. А в вівторок якраз буде вже 2 тижні. Тож трохи ще відновлюсь і буду вриватись в зал з новими силами. Будемо підкорювати нову вагу, ставити нові рекорди. Але це поступово, відразу буде 3 тренування або тиждень такі легкі для входу заново в колію, а вже потім потихеньку буду збільшувати навантаження і робочі підходи. І також паралельно я, може, зніму якісь відео вдома з домашніх тренувань. У мене є кілька ідей, але якщо у вас теж є якісь ідеї, можете мені писати в коментарі, що ви хотіли, щоб я зняв. Це допоможе в створенні нових відео. А на цьому все. Маленький постскриптум. Якщо вам сподобалось відео та взагалі відео, яке я викладаю, цей канал, то рекомендуйте його своїм друзям, знайомим. Це придасть мені мотивації та сил викладати та придумувати нові відео для каналу, та й взагалі, щоб канал продовжував існувати та рости. Будемо вдосконалюватись разом. А на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нехай щастить!